Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні антикваріату Віоліті. Сьогодні хочу для історії засняти торги знака дуже рідкого, самого найдорожчого наркомовського знака радянських часів. Цей лот у нас називається «Отличник соревнования совхозов Наркомвнешторга СССР номер 239». Дивіться, стежить за лотом 82 людини. До закінчення лоту залишилося менше, ніж 2,5 хвилини. Наразі лот коштує 60 тисяч гривень, але я впевнена, що це не остаточна ціна. Ціна може досягати і 4 тисяч доларів. Зараз ми будемо з вами оновлювати сторінку, роздивлятися фото, дивитися, хто робить ставки, запам'ятовувати, як виглядає цей самий рідкісний знак. І, звісно, цікавить його кінцева ціна. Бачите, ціна за лічені секунди швидко змінюється. Було 60 тисяч гривень, зараз це 70 тисяч гривень. Можна сміло ставити 3 тисячі доларів і бути впевненим, що тебе переб'ють, бо це найрідкіший знак наркомовський, який тільки можна згадати. Так, я впевнена, що в нас ще багато часу, бо ціна лише 70 тисяч гривень. Давайте подивимось, хто робить ставки. Ставки роблять учасники з великими рейтингами. Це свідчить про те, що торги справжні. Час у нас є, давайте подивимось на фотографії. Це невеличкий значочок, який зазвичай яким чином потрапляє до скупщиків антикваріату. Наприклад, стоїть собі людина на ринку, скуповує антикваріат в населення, йому в коробці або в пакеті, або в жменю приносять знаків, і людина собі обирає те, що його цікавить. Ось щоб не пропустити таку жирну рибу, треба запам'ятати, як цей знак виглядає. Дивіться уважно. В нас посередині знаку, вибачте, вівця. Ліворуч в нас колосся пшениці, а праворуч в нас лисиця або якийсь інший пушний звір. Дивимось ми на те, в якому стані емалі на знаку.
Совхоз Наркомвнешторга СССР. Отличник социалистического соревнования. Це зворотня сторона, 239 номер, зворотня посріблене. Продавець додає світлину з усіх ракурсів, щоб не було сумнівів у оригінальності цього знаку. Монетний двор, медна гаєчка, мідна. Це всі фотографії. Зараз подивимось коментарі. Давайте оновимо сторінку. 75 тисяч гривень. Давайте переведемо у долари. Це вже 2038 доларів. Але це замала ціна для цього знаку. Я знаю, що такий знак купують набагато дорожче він коштує. Отже, торги будуть ще продовжуватися. Давайте почитаємо опис. Період 21-45 роки. Матеріал латунь, емаль. Стан очень хорошее состояние. Місце знаходження лоту. Цей знак знаходиться в місті Київ. Доставка новою поштою або особиста зустріч в Києві. Опис. В РФ, РБ, Иран, Северную Корею, Сирию и Эритрею отправки нет. Далі читаємо коментарі, в яких запитують щодо стану лоту. Сколы эмали чешуйки, прошу сказать, гайка и винт как? По нижней надписи блики, поэтому задан вопрос по сколы эмали. Настаивает Аркан по поводу стану эмали. Эмали без дефектов, гайка с винтом, минимальный люфт. Знак супер. Эмали без дефектов, минимальный люфт, хорошо. Ось на цьому всі коментарі. Я так розумію, що подлинність знака не визиває сумнівів. 75 тисяч гривень. Ставочки в нас робить Міроу і Мірлєв. Я думаю, інші поки що спостерігають і ще не підключилися до торгів.
Колись якомусь гарному співробітнику, який, мабуть, найбільше всіх заготовив пушного звіра, нагородили ось цим значком, який зараз, знаком, який зараз коштує дуже величезні гроші. Наша головна мета, особливо тих, хто лише починає займатися антикваріатом, скупкою старовинних, вінтажних, раритетних речей, подивитися і запам'ятати, як виглядає цей знак. Ну, звісно, що найкраще, коли тобі приносять і ти його купуєш, наприклад, за 100 гривень. І в тебе немає сумнівів, чи не підсовують тобі сучасну підробку. За 100 гривень можна брати. 80 тисяч. Цікавить кінцева ціна, бо дуже випадково десь місяці два тому знаходила в інтернеті інформацію, що такий знак коштує близько 4 тисяч доларів на сьогоднішній день. А 4 тисячі доларів – це вдвічі більше, 150 тисяч гривень, а поки що це 80 тисяч гривень. Отже, торги будуть продовжуватися, ми будемо стежити і обов'язково дізнаємось, який нік став переможцем лоту. До речі, продавець анонім, він зашифрував свій нік, але в нього величезний рейтинг більше 150+. Хочу вам сказати, що такий рейтинг ні за добу, ні за тиждень, не за місяць, не за рік. Ну, за рік можна дуже постаратися, ти не заробиш. Рейтинг на Віоліті продавця заслуговується, заробляється дуже і дуже важко. Так, друзі, оновлюємо сторінку. 20, менше 20 секунд залишилося. Давайте подивимось, хто лідирує. Лідирує в нас Мірлєв. Невже ніхто не зробить більше ставок?
Так, все зрозуміло. Торги завершені, резерв не досягнуто. Я вам поясню, що це означає. Це означає, що продавець виставив дуже велику резервну ціну. Цю ціну не було перевищено в результаті торгів, ніхто не дав більше, ніж ця резервна ціна. Отже, торги скасовані, лот залишиться у продавця, продавець сплатить комісію за ці невдалі торги. До речі, хочу вибачитися, сказала, що гайка мідна, гайка латунна. Номер 250, 239, да, це 30, тут написано 30, мені здається 50. Бачила, да, 30, трічка. Бачила, коли я дивилася огляд цього знаку пару місяців тому, там був номер знаку набагато більший. І людина його купила у перекупщика за більше, ніж за 2000 доларів. А тут у нас 80 сьогодні. Зараз ми порахуємо. Чогось сьогодні торги пішли не за планом. 2179 доларів. І якось зазвичай такі дорогі лоти, ну, по-перше, стежить набагато більше людей, а по-друге, обговорюють в коментарях всі деталі. Ще раз, наша головна мета – запам'ятати, як виглядає цей знак, щоб якщо ви йдете по барахольці і случайно його побачите десь у купі різних речей, і він там буде коштувати, наприклад, 30-50 гривень, щоб ви його не пропустили, не подумали, що якийсь дивний знак, тому що тут вівця, а придбали його і заробили на цьому гроші. Отже, вмикаємо нашу візуальну пам'ять, запам'ятовуємо вівця, пшениця, якийсь пушний звір, сонечко з такими лучиками. На цьому, друзі, все. Всім гарного вечора. Ви побачили, як виглядає найдорожчий і дуже рідкісний, один з самих рідких знаків наркомовських. Всім гарного вечора. Вирушаємо на барахолку у пошуку такого знака, але дуже-дуже задешево. Всім пока!